Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Російські офіційні пропагандони, там не якісь телеграм-канали, так, а оці великі російські майданчики сьогодні вранці повідомили про те, що колишній народний депутат України Олег Царьов перебуває в реанімації в дуже тяжкому стані, що він отримав дві кулі. Доля зрадників завжди в усіх країнах є вартою того, щоб для всіх це був такий, знаєте, певний приклад. Ось вам. Такого приклад безславного кінця. І що вся ця окупаційна адміністрація і в лапках друга армія світу їх не захистить. Прийде день і час, і відповідати за зраду доведеться. На зв'язку з нами зараз військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. Пане Іване, вчергове радий вітати вас в нашому ефірі.
Це дуже навзаєм. Вітаю вас і дякую за запрошення.
Дякую. Ну, отже, ми з вами поговоримо про таку неприємну, звісно, тему.
Давайте.
А в частині зрадників вона є неприємною. В частині відповідальності, ну, мабуть, це все абсолютно логічно. Ця проблема, на жаль, існує. Я маю на увазі зрадників, але от ви знаєте, у випадку з Олегом Царьовим, можливо, він навіть і не зрадник, так відверто кажучи, можливо, він і парадоксально, та, парадоксальні слова ви чуєте зараз, можливо, він чистий ворог. От просто чистий ворог, він завжди ним був, ніколи цього не приховував, по суті, діяв відкрито, все життя працював на ворога, на Російську Федерацію, робив це абсолютно свідомо, ще раз кажу, працював, перебуваючи при цьому на горі політичної системи України, та, ну, тому що це народний депутат, слухайте, і колишній, і маючи доступ до державних секретів України. Як ви ставитеся до оцього розмежування між зрадниками і відкритими, відвертими ворогами, які, по суті справи, все життя і займалися тим, що нищили українську державу?
Ну, дивіться, я їх тотожнюю, я не ставлю там велику різницю, там це зрадник чи це там колаборант. Ну, це для мене, як на мене, одне й те ж саме. Єдине, що додам, він любив Росію, ну, він ще живий, да, він продовжує любити Росію через те, що саме завдяки Росії він зміг і міг тривалий час покращувати свої статки. І це стосується великої кількості людей, які мають певний пієтет до Російської Федерації. Це не просто так, вони так любили Пушкіна, Лермонтова, Толстого, да, Маріїнку. Ні, вони любили гроші, які вони заробляли на Російській Федерації, і вони хотіли Ну, я не знаю, я не хочу виправдовувати, вони хотіли Росію не через те, що це там Росія, це там велика Росія, через те, що це дозволяло їм заробляти. Контрабандна, там, даючи десь пільги, там, переміщуючи якісь товари, щось реалізовувати на території РФ. До речі, сьогодні з'явилася новина від російських видань, здається, Верстка. І вони кажуть, що то український оцей зрадник і ворог Віктор Медведчук, він придбав собі яхту в Російській Федерації, там вартість в рублях 800 мільйонів рублів, якщо ви там в долари переведете в нормальні гроші, я не можу сказати скільки, але багато. І там називали цю модель, це винищувач на воді, такий, ну, якщо порівняти, це щось таке дуже хай-текове. Тобто всі зрадники, всі колаборанти, вони хотіли гроші. В першу чергу не російську культуру, а російські гроші.
Знаєте, я от стосовно відмінності, що я мав на увазі. А багато зрадників і колаборантів, вони ж тихенько, от вони сиділи тихенько до приходу руського міра, та ніяк себе не дезавуйовували. А це ж був відкритий ворог, причому в органах влади. І у всіх же були очі і вуха, і всі бачили, чим займається ось цей контингент всередині нашої країни. Я це мав на увазі. А ви думаєте, серед них ідейних немає? Всі лише за бабки працюють?
Ну, серед тих, кого ви сказали, да, от Царьов, да, ну, там народний депутат, там хто ще, колишній регіонал Луганська, він голова був фракції партії регіонів Михайло Єфремов. Да. Ну, зрозуміло, що він не за просто так, за гроші, за великі гроші, будучи в Луганську, він заробляв шалені гроші на контрабандні товарів, вугілля, нафтопродуктів через кордон України, там, з Російської Федерації, навпаки, там возили, вивозили, там транзит був шалений. На низькому рівні, навіть на низькому рівні, от якщо подивитися, от майже там день через, ну, раз на 4-5 днів СБУ звітує, що затримали якогось зрадника, зрадницю, він там наводив або вона наводила, і там в 90% випадків можна знайти в цих листуваннях, в скріншотах таке питання, так, а що там з грошима, коли будете? Та зараз переведемо, не переживай, а ми своїх там, своїх не обіжаємо. Тобто там теж навіть на низькому рівні питання грошей стоїть, ну, не в першу чергу, можливо, в другу, десь в третю, але воно стоїть так чи інакше. Тобто є там і ідейні, але чим вище на посаді, тим більше історія про гроші. Да? Ну, Медведчук, це більше про гроші. Якщо б йому запропонував, наприклад, хай не ображаються, казахи там 20 мільярдів доларів, то він би плюнув би на Російську Федерацію, поїхав би туди. Тобто це людина-флюгер, якого цікавлять тільки гроші, бо в нього молода дружина, їй хочеться носити там Rolex, Cartier, треба ж якось задовольняти її потреби.
Та, ви знаєте, я от подумав про те, що американський аналітик військовий Шон Макфейт в своїй книзі написав, що зрада коштує дешево, а відданість дорого. Ну, тобто він мав на увазі відданість, що потрібно забезпечувати свої сили спеціальних операцій, а потрібно свої спецслужби забезпечувати. А зрада, от ви просто нагадали про осіб, які наводять на об'єкти. Так, і коли там за умовні 1000 гривень люди готові вбивати і допомагати ворогу, це ось воно і є. Зрадники коштують дешево. Але Медведчук не з дешевих зрадників, погодьтеся.
Так, так.
І ось теж якби парадокс русского міра. Поки зрадник український розкошує в самій Росії і купує собі нові яхти, російський народ вмирає в окопах під Авдіївкою. Та, от дивовижні речі відбуваються. А вони цього не розуміють. Ну, це не до вас, звісно, не до вас питання. А це питання більше до України. А як ви вважаєте, чому ми стільки років проявляли цю слабкість і культивували цю внутрішню зраду? Чому? Це не те, щоб посипання голови попелом, це те, щоб це для розуміння того, як не треба робити, а як навпаки потрібно зміцнювати державу. Це, так би мовити, на майбутнє, які ми висновки робимо.
Це робота над помилками, вона повинна бути. Якщо ми навіть після війни скажемо, та ні, ну слухайте, ну там війна була, війна все спише. До речі, багато посадовців зараз, навіть топ, вони вважають, що війна все спише. І рано чи пізно все забудеться. Якісь там видатки, якесь будівництво. А ще б дійсно було б дуже класно для багатьох посадовців, щоб коли вони там щось будують, та, там за бюджетні кошти, а потім туди прилітає російська ракета і все зруйнувалося, перевірити не можна, там скільки там мільярд списали або 2 мільярди, це було б класно. Так от, з приводу роботи над помилками, вона повинна бути. І от якщо ми наступили на ці граблі, що серед нас, ну, наші сусіди, маю на увазі там в містах наші не росіяни, а так геополітично, були коригувальники вогню, там великі, маленькі, хтось там зраджував більш по-серйозному. Якщо закривати на це очі, то ми далеко не поїдемо. У нас потім будуть інші зрадники, іншого масштабу, там їх буде більше, вони будуть більш навчені, тому над цим треба працювати. До речі, у нас є зараз, розробляється органами безпеки нашими багато людей, які причетні до діяльності Російської Федерації прямо зараз. Вони знаходяться на своїх посадах, є підозра, ну підозра в плані не юридична підозра, а от підозрюють, що, слухай, ну така людина дуже там неприємна і є там певні свідчення, що він може працювати на Російську Федерацію, але достовірних прямих даних немає. Навіть є там люди в чині бригадних генералів, да, от, ну, є там підозри, але поки що там не змогли їх документувати. Тобто робота у нас ще, ну, кажу, вище криші.
Ну, справді, як ви там сказали, що там, коли намагаються списати гроші під час війни, так? Це суттєвою проблемою зараз є на сьогодні?
Це надзвичайно велика проблема. Дивіться, економічна диверсія, вона може бути, ну, по масштабах, ну, не гірше, ніж, наприклад, підрив електропідстанції. Да? Ну, це, ну, в класичному розумінні диверсія – це що? От диверсанти, да, там троє там, вночі в масках там залізли на підстанцію, там замінували, підірвали, все, наприклад, там знеструмили великий алюмінієвий завод, все, він не працює. Але ж є диверсія економічна, коли білі комірці, це називають так, злочинність, злочини, ну, злочинці вчиняють злочини у білих комірцях. Вони сидять, підписують документи, вони лобіюють виділення коштів на якісь другорядні об'єкти або третьорядні об'єкти, навіть якщо які навіть в умовах війни взагалі неможливо пояснити. От давай так, дуже обережно. Якщо будується певна ділянка дороги десь там на західній частині України, то це можна пояснити. Ну, тут питання закриваємо. Да? Ми знаємо, там, на що це може, для чого це може робитися. Широка ділянка, там, ну, ми розуміємо це. Якщо це будується, наприклад, басейн там десь або спортмайданчик десь дуже-дуже далеко в сільській місцевості, то багато-багато питань, а на що ви це робите, на що ви виділяєте такі гроші? Це раз, і гроші там втричі більше ринкова вартість, це економічна диверсія, це підривається баланс економіки, це створюється недовіра з боку наших західних друзів. Зрозумійте, наші західні партнери, перепрошую, вони все бачать, вони розуміють, окей. Тобто ми даємо гроші, да, половина вашого бюджету – це наші гроші, і ви їх витрачаєте ось так от, тобто ви їх не цінуєте, тобто у вас, ну, корупція – це вже таке слово, вже затаскане від використання. Тобто ви не цінуєте нашу іноземну допомогу, що ми вам допомагаємо своїми грошима, тоді, а як ми з вами будемо працювати далі? Про які снаряди ви там прохаєте нас, про яку авіацію ви нас прохаєте? Тобто економічна диверсія – це теж дуже-дуже серйозно.
Економічна диверсія. Знаєте, буквально вчора ми говорили про те, що журналісти-розслідувачі по Запоріжжю провели розслідування і з'ясували, що відновлення пошкоджених російськими ракетами багатоповерхівок в Запоріжжі, ну, уявіть собі таку звичайну панельку, а відновлення однієї квартири, ну, стандартної, який там метраж, ну там хай 70, ну, 60-70 квадратних метрів, відновлення коштує, сягає там 365 тисяч доларів.
Так. 60 метрів, да.
Ну, не гривень, а доларів.
О.
Вони вирахували, що таким чином квадратний метр житла сягає 7 тисяч доларів за квадратний метр. Та? Ну, це як ілюстрація про те, що ви говорите. А я, знаєте, я побачив, ну, наприклад, та і ви побачили 100% інформацію, яка кілька днів тому проходила, про те, що силами оборони збито 17 дронів з 17, та 100% результат. А на Хмельниччині повідомили, що через нічну атаку постраждало, увага, 1760 цивільних об'єктів. І це, я цитую, на Хмельниччині внаслідок ракетного удару росіян минулої ночі постраждало 1760 цивільних об'єктів. Зокрема, йдеться про 282 багатоквартирні будинки, 1404 приватні та 74 об'єкти соціальної інфраструктури. Ну і так далі, і так далі. Тобто дрони були збиті, а їхніми уламками було пошкоджено 1760 цивільних об'єктів. І я от думаю, як до цього ставитись. Це при тому, що у українців, на відміну від більшості росіян, не атрофована така якість, як критичне мислення. Що ви думаєте?
Дивіться, можливо, тут, ну, я не беруся судити, можливо, тут була помилка з точки зору, малось на увазі з початку війни, да, можливо, там нікому не поставили правильно, або там пропустили певний текст, і з початку війни знищена така кількість або пошкоджена така кількість об'єктів.
От я теж так подумав, а потім перечитав повідомлення. Внаслідок ракетного удару росіян минулої ночі.
Ну, можливо, десь, не знаю, може, ваші колеги-журналісти там десь на місці сиділи, неправильно поставили, там, не знаю.
Оце бентежить. Правильно. Ви правильно все робите. Треба валити все на медіа. Це якби це нормальна практика.
Ні, в якому разі.
Ні, це нормальна практика.
Ні.
Та, це в усьому світі так працює.
Буває, треба перевірити. Якщо після перевірки вона дійсно скаже адміністрації, що да, дійсно, тисячі об'єктів, тоді буде зрозуміло. Да? Ну, ми ж розуміємо, що є людський фактор, людина, яка набирала цей текст, вона могла, ще раз, умовно поставити там неправильну кому, і текст читається, як класик казав, зовсім по-іншому, да? Там немножечко по-другому. Це одна сторона. А з іншої сторони, це може дійсно бути схоже на, знову ж таки, класичний фільм, да, «Кавказька полонянка», коли вони там, ну, пишуть «три порції шашлика, вибросила в пропасть». Да, от вони так дописують. Ну, на жаль, такі речі теж відбуваються, і для правоохоронців багато-багато роботи, але коли такі речі будуть замовчувати, там правоохоронці казати не на часі, то це буде навпаки, з однієї сторони породжувати, а, так можна робити і далі, а з іншої сторони у людей рано чи пізно буде, ну, не то що вибух, але буде недовіра тотальна до чиновників, до посадовців, і те єднання, яке було на початку війни, воно може швидко-швидко зникнути, воно вже починає потроху зникати, і, на жаль, росіяни цим можуть скористатися.
І ви точно зазначили, питання довіри дуже важливе, та, і тому, ну, не треба відштовхувати людей, щоб вони йшли в якісь телеграм-канали і там шукали інформацію. Та питання довіри до офіційної інформації має бути на найвищому рівні. А повернімося до таких явних зрадників і колаборантів. У нас же ще була проблема, коли вони проникали на найвищі щаблі влади, це по-перше. А по-друге, ще і це ж люди заслужені, у них же нагород багато, правда? Ну, класичний такий хрестоматійний приклад – це Борис Дейч, який на час російської агресії був депутатом Верховної Ради України і підтримав окупацію Криму Росією. Герой України, на секундочку. Інший персонаж Багров, а також Герой України, в 2007 році отримав звання Героя України. І ось що він підтримав окупацію Криму свого часу і більше того сказав, що повернення Криму було проведено блискуче, подякував Путіну і все таке інше. От ви скажіть, будь ласка, це була така спеціальна програма інфільтрації російських агентів на вищі щаблі влади в Україні і більше того, на отримання ними нагород, тому що це ж певна індульгенція, це ж всі перед ним на колінах мали стояти, він герой країни, та? А це практика, власне, як сказати, інтеграції агентів в політичний і бізнесовий простір країни.
Це заохочення людей. Тобто кожна людина отримувала, коли добиралася до влади, неважливо, проросійські, там, наприклад, або проукраїнські, у кожного є свої слабкості. Хтось хоче за свою роботу, за свою діяльність в цій команді, яка його притягнула, хоче щось отримати. Да? Когось цікавить, наприклад, нагородна зброя. Да, хочу нагородну зброю, нічого не хочу. От дайте мені Максим, дайте мені автомат Томпсона от часів Другої світової, дайте мені Кольт, Сміт і Вессон. От це він хоче. Да? Ми тим паче знаємо, що багато там, наприклад, посадовців.
А ви розбираєтеся, у вас немає нагородної зброї?
Ні, немає, відверто кажу, немає. Дивіться, тобто є люди, які цим цікавляться, є люди, які кажуть, та ні, мені железяки не потрібні, я хочу медаль, да? От я хочу медаль собі, бо так, щоб ходити з нею, щоб можна було заходити десь, не знаю, там в ЖЕК, да, там щось там собі, там певний дискаунт на квартплату вибити. Хтось хоче звання Героя України, хтось хоче грамоти, хтось хоче посаду. І от в залежності від побажань, тому і це і роздавалося. От подивитися там на Шуфрича, да, він там колекціонував, що там собі, ці будьоновка, да, там що в нього там, якісь там документи часів Радянського Союзу. У нього є така слабкість. І цим, я думаю, цим раритетом йому платили за певну роботу, яку він робив. Тобто, чим більше він там працював на користь тієї команди, яка його провела, тим більше його заохочили. На день народження дарували, друзі приїздили, щось там знаходили в якихось там архівах, ось дивись, якийсь цікавий документ лови, на супер-супер, люблю це. Да? От, яка людина, такі і забаганки в неї.
А знаєте, ви згадали Нестора Шуфрича і ці всі колекції там мундирів, нагород, в тому числі російських, та, я так розумію. Я ось що подумав, що російський герой, Це збірний образ. Насправді Штірліца не було от як реальної конкретної людини. Це образ, який придумав російський письменник Юліан Семенов, якщо я не помиляюсь, так? Ну і він став, це літературний персонаж. Ну, можливо, це збірний образ там радянських чи російських розвідників, можливо. Але Штірліц, він тихенько співав «Інтернаціонал», щоб його ніхто не чув, подумки співав. А ці ж діють відкрито абсолютно. Вони ж нікого не бояться навіть під час війни. Той же Шуфрич, він уявити собі не міг, що до нього додому прийдуть і побачать всі ці багатства з відзнаками Російської Федерації. От що це означає з точки зору національної безпеки?
Бахвальство. Він займався бахвальством. Йому здавалося, що чим більше він на виду, чим більше він десь з'являється в мас-медіа, то це стає для нього такою, знаєте, ну, безпечною хмаринкою, що чим більше на виду, тим менше вірогідність того, що його будуть чіпати. Да? Як повелося, там, не знаю, попередні там 10 років, що людина, яка медійна, то її дуже важко зачепити, вона, як кажуть правоохоронці, починає воняти, і це, ну, дуже-дуже неприємно. Я перепрошую, це сленг такий. І намагаються не чіпати їх. І от йому здавалося, що чим більше він буде все показувати, тим менше вірогідність, що його будуть взагалі якось чіпати. Вийшло зовсім навпаки, його мало того, що почіпали, його закрили. Я не можу сказати достеменно, де він знаходиться, але це особисто моє припущення, що він сидить десь в центрі міста, на Арсенальній, в СІЗО саме там. Да? От, можливо, там у них камери з Ігорем Валерійовичем Коломойським дуже поряд, і вони там друг другу запрошують на каву. Там, кофе підеш, а? Ось в такому сенсі. Тобто він себе так поводив дуже зухвало, йому здавалося, що ніхто ніколи його не зможе збити з цієї, але, ну, з цієї стезі. Але першим, хто це був, це розпочатав ваш колега Юрій Бутусов, да, надавав йому ліщей прямо в прямому етері.
Було таке. Довели Юрія Бутусова. А ми зараз вже з вами завершуємо. А яка спецоперація з ліквідації ворогів, зрадників, колаборантів? Ну, зараз ми говоримо про Олега Царьова, який отримав дві кулі, він в реанімації перебуває. А були ж інші епізоди, та, там цього російського колаборанта підривали прямо в Санкт-Петербурзі під час урочистого творчого вечора, на якому він розповідав, як правильно вбивати українців. Ну, по суті, це ж так відбувалося.
Так?
А я вже забув, як його, Троїцький, здається.
Татарський, Владлен Татарський.
А, Татар, та ну, слухайте, в голові не тримав. Владлен Татарський, та, окей. А яка спецоперація, як ви вважаєте, от просто ви б назвали її просто блискучою?
Дві. Гіві, Моторола. Це дійсно були дуже, дуже важкі, дуже складні, самі перші операції з ліквідації. Я нагадаю вашим глядачам, що колишній мийник автомобілів, да, Моторола, Арсен, він же Арсен Павлов, він був підірваний у ліфті власного багатоповерхового будинку. Він підіймався в ліфті разом з охоронцями.
Вибухівка була закладена на цю капсулу ліфту, вибухнула в той момент, там навіть відеокамера була, щоб люди, які знаходяться поруч, могли чітко ідентифікувати, що саме він зайшов в будинок. Будинок охоронявся, там на поверхах охорона стояла, на вході стояла. Підірвали так, що залишилися одні шоломи. Да? Тобто шоломи виявилися якісніші, ніж голова Арсена Павлова. Другий – це Гіві. Да? Гіві, він до початку він до початку війни був паркувальником біля Донецького управління СБУ і за 2-3 гривні зверху паркував автомобілі співробітників СБУ, там, ну, знаходив якісь місця нормальні. Він вибухнув на роботі, там теж була надзвичайно складна операція.
Згорів на роботі. Згорів на роботі.
Да, згорів, вибухнув на роботі, дівчина піднесла туди вибухівку, залишила це його диваном і змогла втекти, і він там вибухнув. Тобто це був дійсно дуже-дуже великий прокол для російських спецслужб. Ну і, звісно, останній, третій аргумент, третій приклад, це цей, господи, батя в них, як ми називали, колишній, ну, начальник ДНР цієї був, він вибухнув в ресторані, я теж забув прізвище його, Захарченко, перепрошую, да. Захарченко теж вибухнув прямо в ресторані, на якому стояла мітка «стол замініровано», ну, тобто зарезервовано.
Попередили, по суті справи. Та? Зараз взагалі дуже коротко. А такі операції варті того, щоб ризикувати своїми представниками, так, представниками спецслужби і тими людьми, які проводять такі спецоперації.
Абсолютно, абсолютно, 100% важливо, правильно треба робити далі, щоб показувати, що навіть якщо ти наробив багато поганих речей і ти втік, то рано чи пізно до тебе дотягнуться, тебе знищать. Це такий великий превентивний фактор від подібних вчинків з боку інших людей.
І це питання відповідальності за воєнні злочини, за зраду, за колаборацію з ворогом, за воєнні злочини.
Так точно.
Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України, з нами був на зв'язку. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.